Медикаменти невпинно дорожчають, покупцям намагаються втюхати тільки найдорожчі добавки та ліки, а деяких дешевших аналогів в аптеках просто не знайти. І ні, їх не зняли з виробництва. Просто бюджетні медикаменти аптекам продавати невигідно без додаткових для себе бонусів. То що ж насправді відбувається на українському фармринку і які олігархи його контролюють? В нашому новому розслідуванні ми розкажемо про п'ятірку так званих аптечних мереж, які створили олігополію, контролюють близько сімдесят відсотків ринку продажів ліків і вже диктують свої умови, що нам купувати, де та за якою вартістю. Ми провели журналістський експеримент і маємо чіткі докази того, як і чому нам намагаються продати тільки найдорожчі ліки. Про все дізнаєтеся за мить. А поки дивитесь коротку заставку, підтримайте нашу роботу вподобайкою і підпишіться, якщо не зробили цього раніше. Ви теж запитували себе, навіщо в одному місці відкривати по три-п'ять аптек одночасно? З одного боку думаєш, ну і нехай, зате є вибір. А з іншого, ну реально, для чого так багато, коли їх бракує в